Дорогі мої степові хижаки, дорогі мої бойові побратими, сьогодні знаменний день, дев'ята річниця нашої потужної, нашої сильної, дружної сім'ї під назвою 59-та окрема мотопіхотна бригада. Третій рік великого вторгнення, десятирічної війни, яка триває більше 300 років. У цей важкий час з тими випробуваннями, які випали на наше покоління, на жаль, ми зустрічаємо саме в таких умовах, на цій кровопролитній, важкій, неправильній війні. Але сьогодні, як ніколи, і в подальшому ми маємо пам'ятати про те, що не ми зробили цей вибір, не ми напали, не ми починали цю війну, але нам її вигравати, нам бути її героями. І сьогодні вашими руками, вашим кров'ю, потом, вашим характером, вашою мужністю кується історія, історія нашої великої держави. І повірте мені, той внесок, який зробила наша бригада, той внесок, який зробив кожен із вас, робить і буде робити, є непереписаною, великою, потужною, героїчною історією того, що будуть говорити про нас і чим будуть жити наші майбутні покоління в нашій вільній демократичній державі. Тому у це свято, у цей день я хочу сказати кожному із вас дякую. Дякую в першу чергу за вас, за вашу мужність, за ваш характер, за вашу витримку. Я прекрасно знаю, що нелегко і легше не буде. Але це не причина здаватися, не причина опускати руки. Ми всі знаємо, чому ми тут, що ми робимо і що нам потрібно робити. І будучи степовими хижаками, будучи представниками славетної бригади імені Якова Гандзюка, будучи його пращурами, які не мають права сказати ні, відступити назад і не мають права здатися. Ми мусимо і будемо йти лише вперед. Вперед доти, доки крайній москаль не вийде з нашої землі і ми не повернемо те, за що ми боремося. Наша основна задача за сьогодні – це, незважаючи на обставини, незважаючи на будь-що, бути щасливими, берегти наші сім'ї, залишатися здоровими та вірити в перемогу і повернення додому, готуватися до цього. Тому що настане той день, коли ми будемо святкувати енну річницю нашої бригади в домівках, сидячи за столами зі своїми рідними, розповідаючи про звитяги, які ми здобули на полі бою, пишатися тими часами, які ми провели разом, і розказувати нашим дітям про те, яким має бути козак, яким має бути степовий хижак, яким має бути військовослужбовець Збройних сил України, яким має бути громадянин України. Тому вітаю всіх вас, вітаю нас з цим знаменним днем. Разом до перемоги, переможемо. Слава 59-й мотопіхотній бригаді!